Ми будемо парити в небі, наче птахи, без жодних двигунів, а також покажемо дуже гучний та потужний спорт, який активно розвивається в Рівному. Не проґавте новий день нашої подорожі. тридцять кілометрів від Рівного, село Воронів. Щовихідних сюди з'їжджаються любителі гострих відчуттів.
З травня і до жовтня місяця ми, ми працюємо безумовно, все тільки від погоди залежить.
Це Рівненський авіаспортклуб з найрозвиненішою в країні планерною ланкою.
Так сталося, що тут завжди при керівництві були, ну, певною мірою фанатики своєї справи, не дали клуб роз, розламати, не дали клуб розтягнути. І на сьогоднішній день у нас діючих більше шістнадцяти-сімнадцяти планерів.
Планеризм – це мистецтво пілотування невеличких легких літаків, що не мають жодного двигуна. Рухаються вони лише завдяки повітряним потокам і літати можуть годинами.
При гарній погоді це може бути п'ять годин і шість годин. От скільки є сонце, скільки сонце підігріває землю і тепле повітря піднімається вгору, от стільки, власне, планер може і літати.
Відчуття польоту на планері передати неможливо. Жодного гуркоту мотору чи якихось сторонніх звуків, лише свист вітру за бортом. А ще планер може виконувати фігури вищого пілотажу – піке, штопор, мертва петля. Такий політ на планері не поступається навіть стрибку з парашутом. Яскрава зовнішність, полегшена конструкція, потужне заднє колесо і полегшене переднє. Такі мотоцикли побачиш не в кожному місті України, і в Рівному вони якраз є. Адже це одне з небагатьох міст, яке активно розвиває такий вид спорту, як спідвей. Це кільцеві мотоперегони, що водночас відбуваються між чотирма спортсменами. Їдуть вони по ґрунтовій трасі, швидкості неймовірні, і особливість в тому, що вони не зменшуються навіть на поворотах. Рівне вважається столицею українського спідвею, і це не просто слова.
Цей стадіон бачив багато таких легендарних видовищ. Тут проходили фінали чемпіонату міра. Тут і вигравали наші спортсмени, в тому числі одна з найкращих спідвейних команд Радянського Союзу була саме з Рівного.
Ми потрапили на відкриття спідвейного сезону, яке заразом стало відкритими міжнародними змаганнями.
Вперше до України завітали аргентинці. Вперше за чотири роки латвієць прибув. Прибули дуже сильні польські гонщики. Це еліта польського спідвею і світового спідвею, а також наш, наші друзі зі Словаччини.
Класний спорт, видовищний, драйвовий. Головне ховатись від камінчиків на віражах. Вже завтра ми опинимось всередині дванадцятитонного органу. Розповімо, чому Рівне хіп-хоп столиця України, а також розкажемо, де знайти круасани, що не гірші за французькі.